Всіх вітаю! Сьогодні би я вам хотів розповісти, що треба знати про USB-порт у вашому телевізорі. USB-порт – це той вихід, куди можна підключити USB-флешку, можна підключити мишку чи клавіатуру, і можна від нього навіть заряджати ваші гаджети, телефони чи смартфони, якісь плеєра, планшети, повербанки, все що завгодно. Але ж всі вони між собою трішечки відрізняються. Є 1-амперні, є 2-амперні, тобто є, які підтримують швидку зарядку, є, які не підтримують. І конкретно в телевізорі ці USB-порти не предназначені для зарядки. Якщо у вас не смарт-телевізор, то ви можете просто скачати на флешку якийсь фільм, підключити його в USB і подивитися цей фільм на вашому телевізорі. Але ж якщо у вас смарт-телевізор, то він підтримує Wi-Fi, ви можете підключитися до Wi-Fi, подивитися той самий фільм прямо в онлайні, в інтернеті. Можете подивитися YouTube, в принципі, підключити флешку вам не потрібно. Ну, якщо у вас смарт-телевізор, то ви можете на цю ж саму флешку скинути, наприклад, фотографії, відео ваші якісь сімейні, коли ви збираєтесь з друзями, наприклад, то подивитися ці фотографії, подивитися ці відео, це буде класно. Запитання номер 2 – це чи можна заряджати гаджети від USB вашого телевізору? Дивіться, гаджети заряджати не можна, тому що в комп'ютері USB-порти для цього, скажімо так, налаштовані. Від них, в принципі, ми можемо підключити свій телефон і зарядити його, і проблем ніяких не буде. А от в телевізорі він предназначений для того, щоб туди вставляти флешку або мишку і клавіатуру. Так, мишку і клавіатуру можна підключити, нічого страшного не буде, і користуватися ним. Чи, наприклад, ось такі пульти. До речі, кому цікаво, ось такі пульти, вони універсальні. Йде просто ось такий USB-передатчик, вставляєте в телевізор і підтримують навіть старі телевізори, він буде працювати, і це класно, тому що він універсальний і дуже зручний. Кому цікаво, до речі, за посиланням в описі можете перейти, замовити. Дуже дешево стоїть, найдешевша ціна в Україні, а користі від нього, ну, нереально багато. Можете підключити пульт, можете підключити мишку, але якщо ви заряджаєте від нього гаджет, то цей порт може просто згоріти і прийти непригодність, тому що в телевізорі він не предназначений для таких навантажень, і від нього, ну, чесно кажучи, я навіть не знаю людей, які від телевізору заряджають, наприклад, ваш смартфон. Ще момент, якщо ви, наприклад, виключаєте телевізор, то цей USB-порт не буде працювати. Навіть якщо ви підключили смартфон, то треба, щоб він постійно був включений. Тож, дивіться, смартфон заряджати не можна, взагалі ніякі гаджети від телевізору заряджати не можна. Ще є таке запитання, чи можна користуватися USB-хабами до телевізору. Це такий перехідник, який, скажімо так, має багато USB. Тобто в телевізору у вас один USB, ви підключаєте хаб, і у вас їх буде 4, 5 чи навіть 10. Тут є два варіанти. Тобто користуватися як можна, так і ні. Дивіться, пояснюю більш детально. Якщо ви користуєтесь, наприклад, USB хабом, для того, щоб ви підключили мишку, ви підключили клавіатуру. Вам ще потрібно підключити, наприклад, пульт, і не хватає USB, ви хочете підключити ще й флешку, без питань. Ви підключаєте USB хаб, це все працює, так можна робити. Але якщо ви хочете через USB хаб заряджати ваш смартфон чи підключати якийсь пристрій типу вентилятор від USB, так робити не можна. Тобто можна підключати тільки максимально простенькі речі. Це пульти, мишки, клавіатури, там USB-флешки і так далі. Але в жодному разі не ті гаджети, які ви хочете заряджати. Не ті гаджети, які там, наприклад, повербанк, який заряджається від телевізору. Це ні в якому разі, ні до якого телевізору підключати не потрібно. Я думаю, так скоренько я відповів на ці запитання. Кого залишились запитання по цьому питанню, то пишіть їх в коментарях. Користуйтеся телевізорами правильно, і тоді він вам прослужить якомога довше. Підписуйтесь на наш YouTube за посиланням в описі, переходьте на наш сайт, там багато різних цікавих товарів по найдешевшій ціні в Україні. Можете замовляти, якщо є якісь запитання, то в коментарях їх залишайте, я на них вам постараюсь відповісти. Всім дякую за увагу і до зустрічі в YouTube.